Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Запрошую вас на 19-й випуск тижневика «Трофеї титули» і одночасно запрошую вас до Канади, в якій на минулому тижні відбувалися два топові турніри – Мастерс у чоловіків, тисячник у жінок у Монреалі та Торонто відповідно. Випуск виходить трішки з запізненням, оскільки турніри то відбувалися на минулому тижні, але фінали уже на цьому. Трішки Канада в цьому плані виділяється. Але переможці відомі, і про них, і не лише про них ми сьогодні і поговоримо. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Нагадаю вам специфіку відкритого чемпіонату Канади. З року в рік локації змінюються. Рік тому жінки грали в Монреалі, а чоловіки в Торонто. Цього року все змінилося. Вже до Торонто приїхали жінки, а до Монреаля вирушили чоловіки. Розпочинаємо ми з жіночого тисячника, тим паче, що на минулому тижні було вже одне відео по цьому турніру, як не є Марта Костюк проти Еліни Світоліної в другому раунді грали. Всім, хто переглянув те відео, дуже-дуже дякую. Хто по якійсь причині ще цього не зробив, будь ласка, завітайте на канал та перегляньте. Ну і загалом відразу 5 українок були заявлені на цей топовий турнір. Щоправда, одна, саме Ангеліна Калініна, ще до старту турніру знялася зі змагань. Ще одна, а саме Даяна Ястремська, незважаючи на те, що на Олімпійських іграх у неї були проблеми з плечем, вона то приїхала на турнір в Торонто, вона навіть вийшла на матч першого раунду проти американки Таузенд, але в другому сеті через ті самі проблеми з плечем знялася. Дивна насправді ситуація, чому, не вилікувавши травму, вона приїхала на змагання. Давно ми не бачили Лесю Цуренко, нагадаю, на Олімпіаді не грала, ну і давно ми не бачили перемог від неї з травня місяця. По тим чи іншим причинам, то поразка, то травма, одним словом, можна сказати, докотилася уже на даний момент до 82-ї сходинки в рейтингу. Але, тим не менше, їй пощастило. На турнірі в Торонто вона не долала кваліфікацію, а відразу потрапила до основної сітки. В першому раунді грала проти однієї з господарок Б'янки Андрієско. До цього всі три очні зустрічі вигравала Леся. І Андрієско про це говорила, що це певний на неї тиск. Але на початку матчу ні про який тиск не йшло мови, тому що стартові 7 геймів поєдинку за канадійкою. 6-0 в першому і 1-0 з брейком в другому. На ту мить, звичайно ж, ніяких проблем для Андрієску не передбачалося, ну а Лесі хоча б кілька геймів виграти для престижу. Але ж ми знаємо специфіку тенісу, це той вид спорту, де теоретично можна відіграти будь-яке відставання. І з іншого боку, будь-яку перевагу можна втратити. Цуренко після 7 програних геймів стає стіною. Б'ється за кожен розіграш, плюс до того серйозно у Андрієску просідає перша подача і 6-3 другу партію вигризає Цуренко. А у вирішальній третій шокує Канаду, оскільки 5-0 вигравала українка.
Була спроба від Андрієску зробити камбек і майже вийшло, оскільки з 0-5 на 4-5. Кричить come on, публіка підтримує, але повноцінного камбеку не вийшло, тому що сет за українкою 6-4. Дуже ефектний феєричний матч, так багато помилок, але інтрига була просто неймовірна. 0-6, 6-3, 6-4 за 2 години 1 хвилину здобуває перемогу українка. І перша перемога з травня місяця. Щоправда, єдина, оскільки в наступному ж раунді Леся програє безпрапорній Калінській 2-6, 2-6, незважаючи на те, що в першому сеті 2-1 з брейком вигравала. Ну а тепер про Марту Костюк та Еліну Світоліну. Ще раз нагадаю, обидві тенісистки однаково подолали перший раунд, перемогли, причому з однаковим рахунком 6-0, 6-2. І в 1/16 зійшлися між собою. З одного боку, нібито це був плюс, тому що як мінімум одна українка точно б мала грати в 1/8. З іншого боку, звичайно ж, великий-великий мінус, тому що і Еліна, і Марта в таких кондиціях, що однозначно готові пробиватися як мінімум до 1/8. Але одна мала програти вже на стадії 1/16, і цією тенісисткою стає Еліна Світоліна. Поразка 2-6, 6-2, 2-6. Ще раз нагадаю, огляд цього поєдинку є на каналі. Відповідно, Марта стає єдиною українкою, яка пробилася до третього раунду, в якому вона грала проти американки Емми Наварро. Нібито подивися на рахунок по сетам 2-0 на користь Емми, все в одні ворота, але сети були зовсім-зовсім різні, хоч і рахунки однакові 7-5, 7-5. В першій партії Марта вигравала 5-2, а за рахунку 5-3 подавала на сет і навіть заробила сетпойнт, але ні сетпойнту, ні сету не виграла. В другому уже Емма впевнено лідирувала з двома брейками 3-0, потім 4-1, але тут Костюк уже почала відігруватись і скоротила відстань до 4-5. За цього рахунку Наварро подавала на матч. Але в цій непростій ситуації Костюк не просто робить брейк, а робить брейк під 0, рахунок стає 5-5. Пригадуємо ми тут Олімпійські ігри, чвертьфінал проти Донни Векіч, там Костюк також, зрівнявши рахунок 5-5, відразу програє свою подачу. І от в матчі проти Наварро повторюється ця ситуація. Костюк програвала 5-6, і Наварро уже свого шансу не втратила, закриває спокійно матч під 0. Тож 7-5, 7-5 за Наварро, чвертьфінал турніру в Торонто без українок. Сама Наварро, до речі, дісталася аж до півфіналу, в якому програла співвітчизниці Аманді Анісімовій в трьох сетах 3-6, 6-2, 2-6, хоча по ходу поєдинку у Анісімової був навіть медичний тайм-аут. Тож першою фіналісткою тисячнику в Торонто стає Аманда Анісімова. А хто ж друга? А друга ще одна американка Джесіка Пегула, яка була посіяна під третім номером на цьому турнірі, яка, можна сказати, захищала титул в Канаді, оскільки рік тому вона виграла відкритий чемпіонат Канади, хоч і в Монреалі.
Давайте поглянемо, як тенісистки дісталися до фіналу. Тож у Анісімової шлях був дуже непростим. В першому раунді співвітчизниця Долхайт, потім взялася за безпрапорних, по черзі обігравши Касаткіну, Калінську і навіть Аріну Сабаленко. У півфіналі, ще раз повторюю, Емму Наварро. У Пеголи, по-перше, шлях був коротшим, оскільки як топова сіяна перший раунд вона пропускала. Далі грала проти Кароліни Плішкової з Чехії, американок Крюгер та Стерс і в півфіналі проти безпрапорної Шнайдер. Як бачимо, на шляху до фіналу не втратила жодного сету. А от у фіналі втрачає один сет, хоча фінал залишає за собою. 6-3, 2-6, 6-1. У вирішальній партії деяким тенісисткам показала, як потрібно спокійно закривати матчі, тому що вела 5-0 і без ніякого валідолу закрила 6-1. Яким саме тенісисткам вона це показала, я деталізувати не буду, можливо, ви здогадаєтеся. Тож Джесіка вдруге поспіль виграє відкритий чемпіонат Канади. Для неї в цьому сезоні це уже другий титул, більше за сезон вона ніколи не здобувала. Тобто ще є 2,5 місяці цього сезону для того, щоб десь виграти ще один титул і встановити для себе історичне досягнення. Кілька слів про жіночий рейтинг. Отже, розпочнемо з українок. Говорили ми про те, що Леся Цуренко 82-га, як наслідок це рівень лише кваліфікацій. Тому на цьому тижні у нас стартував новий турнір, і там Леся грала в кваліфікації. І, на жаль, Леся кваліфікацію не подолала, тому з рейтингом, безумовно, потрібно щось робити. Ангеліна Калініна 51-ша, Даяна Ястремська мінус 7 позицій, зараз вона 34-та. В третьому десятку у нас дві представниці, повертається туди Світоліна, плюс 4 позиції, зараз вона 30-та, а от Марта Костюк вилітає з топ-20, зараз вона 21-ша. Хоча не Марта вилетіла, а її звідти витіснила безпрапорна Шнайдер, для якої плюс 4 сходинки. В першій десятці все без змін, попереду всієї планети Іга Швьонтек. Також поговоримо про вісімку на підсумковий турнір. Сюди вривається американка Емма Наварро, плюс 4 позиції. Крім неї, на даний момент на підсумковий турнір пробиваються Швьонтек, Рибакіна, Сабаленка, Паоліні, Гоуф, Колінс та Крейчикова. З Торонто давайте на кілька хвилин перенесемося до Монреаля, де відбувався чоловічий Мастерс, де, можна сказати, захищав титул Янік Сінер, оскільки рік тому він виграв відкритий чемпіонат Канади, хоч і в Торонто. По-перше, зазначимо, що не приїхали на цей турнір медалісти Олімпіади. Насамперед, звичайно ж, мова йде про Карлоса Алькараса та Новака Джоковича, тому Сінер, безумовно, був фаворитом номер один. Але вчергове, як на мене, вдається в знаки худорлявість Сінера та питання щодо фізичних можливостей та фізичних кондицій. В один з днів Яніку довелося грати відразу два поєдинки – 1/8 та чвертьфінал, і Янік не впорався з цією ситуацією, програв в чвертьфіналі безпрапорному Андрею Рубльову 3-6, 6-1, 2-6. Давайте пригадаємо, що на Ролан Гаррос у Яніка були судоми, на Вімблдоні питання щодо здоров'я, на Олімпіаду Янік взагалі не поїхав. І от подібна ситуація в матчі на Монреальському Мастерсі. Над фізикою, над фізичними кондиціями безумовно потрібно працювати Яніку.
Рубльов, до речі, дістався аж до фіналу і міг стати першим тенісистом цього сезону, котрому вдасться виграти більше одного мастерса, оскільки, нагадаю, він вигравав турнір в Мадриді. А всі інші мастерси вигравали різні тенісисти. І от міг стати першим, кому вдасться виграти як мінімум два. Грав у фіналі проти австралійця Олексія Попіріна, 62-ї ракетки світу перед початком турніру, але у Попиріна, звичайно ж, свої цифри. У нього за кар'єру лише два титули, обидва 250-ники, але річ у тім, що лише два фінали, тобто 100% конвертація фіналів у титули. І ця цифра залишається, тому що у фіналі Мастерсу в Монреалі виграє саме австралієць, причому доволі таки легко, 6-2, 6-4, потративши на це лише годину 31 хвилину. Шлях до цього успіху у Алекса був дуже-дуже непростим. Спочатку Чех Махач, потім американець Шелтон, далі Дімітров з Хуркачем, у півфіналі американець Корда, ну і в фіналі безпрапорний Рубльов. Як наслідок, перший австралієць за більш ніж 20 років, котрому вдалося виграти настільки престижний турнір. Ну, якщо говорити про чоловічу сітку, і в рейтингу неймовірний стрибок плюс 39 позицій, з 62 на 23. Як говориться, ось так це робиться. До речі, на турнірі в Монреалі я б відзначив ще одну подію, трапилася вона ще в першому раунді, програв Стефанос Циципас Греції. І навіть звертає на себе увагу не поразка, а те, що під час поєдинку він поскандалив із своїм батьком та одночасно тренером. Як наслідок, по завершенню поєдинку Стефанос сказав, що відтепер його батько – це лише батько, а не тренер, тобто буде шукати нового тренера. Ну, щоправда, це своєрідна Санта-Барбара, не так давно вони, скажімо так, розривали свої професійні стосунки, але потім все одно все повернулося. Тому не виключено, що трішки охолоне Стефанос і знову разом з батьком буде працювати на тенісних кортах. В чоловічому тенісі, як і раніше, лідирує Янік Сіннер, але його перевага над Новаком Джоковичем складає 300 балів, тобто відстань, яку можна відіграти за один турнір. В чемпіонській гонці насамперед відзначаємо ривок Рубльова, плюс 4 сходинки, зараз він сьомий. Крім нього, на даний момент на підсумковий турнір пробиваються Сіннер, Алькарас, Звєрєв, Медведєв, Руд, Джокович та Де Мінор. На цьому тижні новий топовий турнір в Цинциннаті, куди в тому числі приїдуть і українки, і відповідно на наступному тижні новий випуск тижневика «Трофеї титули», між іншим уже 20-й. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. Дякую всім за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На даний момент все. На все добре.